Усім доброго вечора. Сьогодні розпочали новий проект. п'ятнадцять кіловатна машина, заявлених п'ятдесят дві тисячі Б Т У на тепло від виробника. Підготували його, розібрали, посверлили отвори у піддоні та його добре вимили між секціями. Тепер про загальні моменти. Двохрядний теплообмінник. Хочу звернути вашу увагу, що тут дросель реалізований на капілярці. Ось така капілярка, а тоді додатково ще паук з капілярками. І більш нічого. Ось такий компресор там. Зараз спочатку його намочимо водою, тоді активною пеною його повністю обдамо, дамо відкиснути і будемо замивати. Хоч він водою і пробивається наскрізь, але ви далі побачите, це ще не все. Робимо отвори для відводу конденсату більше, ніж з заводу йдуть. Розширюємо та нові сверлимо. Ось така грязь у нас живе між рядами теплообмінника. Погано видно, бо сонце, але я думаю, ви зрозуміли, скільки там пуху від тополів. Зараз будемо його мити і середину, усі частини. Так, цю стінку вже ми вимили. Тепер Бруд відривається від поверхні внутрішньої, але перелітає на другий ряд. Бачите, як вода пробиває між секціями. Якщо видно, то ви розумієте, скільки там ще залишається цього пуху. А коли ми маємо трьохрядний теплообмінник, я взагалі, а ще й нерозбірний, я взагалі не розумію, як його вимивати, тому що ніяка хімія цей пух не бере. А якщо бере, то, мабуть, разом з теплообмінником. Женемо бруд зверху донизу, тоді зсередини змиваємо його у піддон. Проходимо ще раз, ще раз і ще раз. Це тривалий процес. Вимили, тепер він просвічується наскрізь.
Доброго вечора. Е, у нас застосована двохрядна машина. Е, ми її гарно вимили. Е, вимивали ми засобом Плак Даймер. Ось, як бачите, була нова банка, але вона дуже була брудна. Вона, весь теплообмінник був забруднений тополиним пухом, е, тому ми його розділяли, тому що неможливо його вимити з обох сторін е, дуже гарно, щоб він був як новий. Тому розділяли теплообмінник, вимивали його і всередині, і знутрі, снаружи, пробивали. <laughs> Витратили дуже багато води, звісно, миючого засобу, але результат є. І тому дуже будьте уважні, якщо машина більш ніж два роки експлуатується, при Т О треба розділяти теплообмінники, як би це не було важко, страшно і ще якось, але це потрібно робити, інакше, ну, ви не зробите Т О так, як це належить. Дякую.
Всі отвори, які ми посверлили, пофарбували разом із частиною піддона. Чорну фарбу, щоб краще танув лід, коли сонце світить. Тепер пофарбуємо всі поверхні, підготуємо, зробимо теплообмінник уже іншої конструкції. І в подальшому будемо знімати відео і вам звітувати про наші досягнення або невдачі. Дякую за перегляд. До побачення.